Добування і властивості хром три гідроксиду. У пробірку вносимо розчин хром хлориду і додаємо до нього по краплях водний розчин амоніаку. При цьому спостерігаємо утворення сіро-зеленого осаду. Далі вміст пробірки ділимо на дві частини. У одну пробірку додаємо розчин хлоридної кислоти. І спостерігаємо за розчиненням осаду. А у другу пробірку додаємо розчин натрій О H. В цьому випадку осад також розчиняється.